Разюча подібність воїн про неї йшлося в доповіді місцевого громадського активіста Віктора Загреби. Він провів паралелі між сучасною українською та історією Сполучених Штатів Америки початку 19 століття. каже війна Росії, хоч і не відкрита, дуже нагадує агресію Британської імперії проти США у 1812-му. Як США тоді, так і Україна зараз. Ми є молодою незалежною країною, тобто ми здобули незалежність від Росії, США від Англії. Сила дуже різні сторін. Росія значно потужніша в військовому плані економічному. Так само Британія була значно потужніша за молоді Сполучені Штати. Це сприяло підняттю патріотичного духу всередині країни. Тоді в США, зараз в Україні, і самі власне. Тоді там були створені величезні загони самооборони, які захищали міста і штати від атак з берега. Випускник програми Фулбрейта в Україні Віктор Загреба два роки навчався в Сполучених Штатах. Цікавих фактів наводить чимало і виключно англійською мовою. Адже саме таким є формат, що четвергових зустрічей в рамках проекту Вікно в Америку. В такий спосіб тут практикують мову та діляться різноманітною актуальною інформацією. Колись спілкувалася з людьми, яких запрошувала на сьогоднішню зустріч, дуже багато взагалі не розуміють, що це за війна. Тобто, ну знають, що зараз у нас іде війна, є якісь проблеми, але щоб провести аналог власне, з війною, яка відбувалася в Північній Америці, люди про цю війну практично нічого не знають. Історію Америки я вчила, і я про цю війну знала. Можливо, не так, скільки розповів Віктор. Висновки презентації, на яку завітали півтора десятки слухачів, дають приводи для оптимізму у заокеанській війні 200-літньої давнини. Сполучені Штати Америки зуміли зберегти свою незалежність, ставши значно потужнішою у військовому, економічному та патріотичному плані державою. Така ж доля сподівається, Віктор Загреба тепер чекає Україну.